Лукашенка, який мусив достроково виїхати з того параду. <clears throat> Дійсно, у нього були надто помітні проблеми зі здоров'ям, хоча дехто каже, що насправді він симулював. Ну, чесно кажучи, я до того ставився трошки скептично, але, але з іншого боку, ну, ті діагнози, які я чув, вони, мабуть, важкі, ну, але вони, по-моєму, не смертельні.
Ну, ми не можемо діагноз поставити, ми не знаємо просто інформацію.
Власне. Отже, як з цим бути? Чи це дійсно була симуляція? Чи е, Лукашенко шукав шлях, як, як з цього вилізти? І чи він взагалі е, ще має шанс з того вилізти? Чи він е, це розуміє? І... А можливо, це просто наслідок надто частого спілкування з Путіним?
Ну, я наведу ще одну версію. Я теж я скептично ставлюся до версії про симуляцію. Ну, спочатку, коли от була інформація, що Лукашенко не буде на параді в Москві, дійсно багато хто думав, що це така собі, ну, як іноді кажуть, політична хвороба в лапках. Ну, таке штучний привід. Сказати, що я захворів, погано почуваюсь, тому приїхати не можу. Таке часто буває. Але ну, те, що бачили на Червоній площі, ну, виглядав він не дуже добре. Ну, ми можемо припустити, що він чудовий актор, але інформація, що йому довелося швидко їхати з Москви, ну, підтвердила, що проблеми є зі здоров'ям, тому що він би скористався можливістю поспілкуватися, а що там він постояв пару хвилин з цими лідерами центральноазійських країн. І плюс, ну, Лукашенко, що називається, хлібом не годуй або <laughs> улюбленою бульбою, але дай попіаритись, особливо в Москві. А зараз він цього не робив, тому що, ну, явно стан здоров'я негарний. Ну, ще один факт, який підтверджує версію про те, що є проблеми зі здоров'ям. Під час урочистих заходів в Мінську він не виступав. Як правило, він виступає в Мінську. Він головний соліст на всіх цих урочистих заходах, а тут замість нього там виступав інший державний керівник, а він тільки там поруч стояв, і то, я думаю, що його там, ну, накачали ліками і привели в певний тонус, але все рівно йому важко. І отут виникає версія, про яку вже багато хто говорить, чи не повторить він долю Макея.
колишнього міністра закордонних справ Білорусі, багаторічного соратника Лукашенка і багаторічного міністра закордонних справ Білорусі. Чи не трапиться теж раптово щось, як з Макеєм? Поки це лише чутки, припущення. Ми не знаємо точно, що там, який стан здоров'я у нього, який діагноз, тому треба дочекатися якоїсь додаткової інформації, що називається, будемо слідкувати за ситуацією. Але багатьох зараз цікавлять питання, а що далі? А от раптом щось станеться з Лукашенком. От що далі буде? Думаю, що на, на превеликий жаль, цим може скористатися Москва. Все ж таки, як би ми не ставилися до Лукашенка, але Лукашенка, зберігаючи свою особисту владу над Білорусією і в Білорусі, він а, а, намагався дистанціюватися від Москви. Він зберігав не стільки суверенітет Білорусі, скільки, а, скажімо так, суверенітет а, своєї автократичної влади, а, свою особисту владу. Зараз, якщо не буде такої потужної фігури, яка контролювала фактично і всю силову вертикаль в Білорусі, і ну, фактично всю державну систему, то виникає неминучий вакуум. Якогось спадкоємця немає. Навіть якщо він там, що називається, на смертному одрі скаже, що там призначте Колю моїм спадкоємцем.
От у мене є питання про це. А, а Коля має принаймні теоретичні шанси?
Та ні, ну, ну це не серйозно. Ні, це не серйозно. Ну, кажуть, що там може бути очільниця Верхньої палати білоруського парламенту, формально стати спадкоємцем, але я думаю, суто формально. Тому що е, потужних фігур навколо Лукашенка немає. Може бути або якесь колективне керівництво, ну як було після смерті Сталіна. От там виникає, скажімо так, таке політбюро, яке буде керувати країною, а потім все рівно буде проявлятися один або декілька лідерів, буде змагання за владу. Проте Білорусь вже опинилася під дуже потужним впливом Росії, саме в умовах війни. Лукашенко, я б сказав, останній бар'єр для збереження самостійності Білорусі. І є величезний ризик, якщо раптом щось з Лукашенка станеться, тоді Москва ну, точно поставить якусь свою фігуру. Вони будуть сприяти, щоб там з'явився якийсь, ну, неформальний, але гауляйтер Москви, людина, яка б працювала в інтересах Москви. Правда, є ще один чинник, от ми, ми не можемо його зараз оцінити, але я думаю, що він буде певною мірою впливати. Це е, китайський чинник. Китай е, не зацікавлений в тому, щоб Білорусь е, повністю, остаточно, сто відсотків перейшла під контроль Москви. Е, тому що в Білорусі є вже певні китайські активи.
Китай хоче зберігати Білорусь як свій певний форпост в Східній Європі, тому що через нього можна, ну, в більш спокійних і мирних умовах налагоджувати стосунки там і торгувати певними товарами з Європейським Союзом, можна впливати, якщо буде можливість, безумовно, або побудовувати зв'язки з Україною, там, впливати на Росію. У всякому разі, при Лукашенка, ну, вплив Пекіна дуже посилився в Білорусі. І зараз я думаю, що Китай певним чином буде впливати на ситуацію, і, можливо, вони вже, ну, мають контакти або можуть підтримувати певні фігури в білоруському керівництві. Подивимось. Але ризик того, що Москва спробує поставити просто свою людину, яка буде контролювати Білорусь і е, дозволить достатньо швидко інтегрувати Білорусь формально в складі союзної держави з Росією, ну фактично інтегрувати в склад Росії. Такий ризик існує. Більше того, може з'явитися ризик, що от нова, новий білоруський очільник, слабкий за визначенням, залежний, скоріше за все, від Москви, він може погодитись на пряму участь Білорусі в війні проти України. Але якщо це станеться, я думаю, що ось це може кардинально поміняти ситуацію навколо Білорусі. І військова поразка може статися спочатку не у Росії, а якраз от у нового <laughs> російського союзу, ну, умовно нового російського союзника, тому що я думаю, що тоді Україна підтримає не тільки полк Каліновського, я думаю, що можна буде створити більш потужні військові підрозділи, які будуть звільняти Білорусь від спадкоємців Лукашенка і від російських гауляйтерів. От такий сценарій, я думаю, теж можливий. Але ризик посилення впливу Москви, ну це найбільш вірогідний сценарій у разі, ну, якщо раптом щось Лукашенка трапиться.
Пане Володимире, але в мене є таке питання, воно може трошки даруйте наївне, але тим не менше воно є. А яким чином Китай може впливати на Білорусію е, е, поза е, впливом, е, поза Росією, якщо враховувати, що Білорусь межує або тільки з Росією, або з країнами Євросоюзу і з Україною? Тобто, ну я не впевнений, що Євросоюз дуже зацікавлений, щоб Китай посилився в Білорусі.
Ні, ну а в Євросоюзу зараз нема важелів впливу на Білорусь.
На е, вплив через деякі європейські країни, через Польщу в першу чергу і Литву, є вплив на Світлану Тихановську, ну, скажімо так, такого опозиційного президента, хоча реальної влади у неї немає, і не всі визнають її уряд, навіть в білоруській опозиції, але ну, от впливають на частину білоруської опозиції. Київ впливає на іншу частину білоруської опозиції, яка зараз в Україні, частина білоруських опозиціонерів на фронті зараз, от полк Каліновського існує. Тому наш вплив скоріше на опозицію білоруську, не на білоруську владу, не на білоруську державу. А от у Китая, да, є вплив. От в чому проблема Китая? Як правило, він впливає економічно, через свої активи, свої ресурси, через угоди з конкретною країною, особливо фінансові угоди, а вони є з Китаєм у Білорусі. Потім через державних керівників. Такий вплив у Китаї є. Але на відміну від Росії, ну, невідомо, ну, в всякому разі, немає якоїсь інформації про те, що Китай, наприклад, працює з окремими державними керівниками Білорусі, з окремими політичними силами, тобто створює таку неформальну, умовну прокитайську партію. Ну, от, наприклад, в Казахстані я давно, вже ну, років п'ятнадцять-двадцять, не менше, я чув про те, що в казахському керівництві ще при Назарбаєві була умовна промосковська партія, прокитайська партія, ну і були такі місцеві націоналісти, да, які намагалися, скажімо так, утримуватись від надмірного зближення із Китаєм і з Росією. Да, але от конкуренція лобістів інтересів або Москви, або Пекіну в Казахстані проявлялася дуже сильно. Це за ствердженнями казахських політологів, експертів. В Білорусі, ну, я такої інформації не чув. І оце от слабкість Китаю. От у росіян точно є свої люди в силових структурах, в дипломатії. Я знаю просто, що деякі міністри закордонних справ, ще колишні, там з дев'яностих років, білоруські, вони живуть в Москві, мають російські паспорти. І працювали ще раніше, я не знаю, вже тоді, мабуть, мали російські паспорти і працювали там міністрами закордонних справ Білорусі. Лукашенко свого часу поміняв керівників місцевого ка ге бе, там деяких інших силових структур, міняв керівництво свого, своєї Ради безпеки, тому що там були люди проросійські, пов'язані з Москвою. Але все рівно вони залишились в різних структурах. І ми просто, ну як ми не знали там про різних агентів, які от зараз виявляються вже під час війни, російських агентів в наших силових структурах. А в Білорусі, я думаю, їх набагато більше. І оце, скажімо так, посилює вплив Росії. Росія може впливати на білоруські еліти. Ну тут і е, спільна мова, е, зв'язки іноді е, історичні, не просто там в широкому сенсі, а коли люди закінчували одні і ті ж навчальні заходи, там військові навчальні заходи і так далі, воєнне училище одні і ті, ті ж, там те ж саме, я думаю, що багато місцевих КГБістів навчалися в Москві. Так що от у Росії є інструменти впливу, багато своїх людей, а у Китаї набагато менше. Проте Китай може ставити певні рамки, певні червоні лінії для Москви. От саме Китай може сказати, щоб Москва не йшла на пряму анексію Білорусі. Чи е, піде на це Китай, не знаю. Але я думаю, що ну, в інтересах Китаю зберігати свій вплив на Білорусь.
Пане Володимире, на завершення одне питання. А чи відкриває це шанс для а, Тихановської?
Ви знаєте, я неоднозначно до неї ставлюся. Вона е, потрапила на політичний олімп, стала таким опозиційним президентом, ну, майже випадково.
Випадково.
Е, я нагадаю, не всі, можливо, про це знають. В виборах президента Білорусі в двадцятому році мав брати її чоловік.
Так.
Мав брати участь її чоловік. Ну, а Лукашенко всіх опозиційних кандидатів, які, ну, могли б створити йому реальну конкуренцію, навіть один проросійський кандидат був, пов'язаний з «Газпромом», він всіх, да, всіх запроторив до в'язниці.
Америка.
Ну і от Тихановська замість свого чоловіка брала участь в виборах, ну і врешті-решт, ну, її теж, скажімо так, посунули. Але опозиція проголосила її переможцем. Євросоюз її підтримав, американці з нею мають контакт, але не вся білоруська опозиція її визнає. Я думаю, що насправді от, ситуація в Білорусі може помінятися в тому випадку, якщо Білорусь там підключиться до війни проти України, і тоді от сам факт військової поразки, він може спричинити зміну політичного режиму в Білорусі. Або якщо Росія програє війну в Україні, в Росії починається внутрішня криза. І от ми не знаємо, що буде з Лукашенком, але і послабне або білоруський режим, або з Лукашенка щось трапиться. Ось тоді в Білорусі може виникнути політична криза, і тоді з'явиться шанс для білоруської опозиції. А далі все залежить від них. На мій погляд, Тихановська достатньо слабка фігура. Їй не вистачає харизми, Ну, білоруська опозиція, вона така широка, різноманітна, але в чомусь вона повторює хворобу російської опозиції. Внутрішні конфлікти, протиріччя, взаємна недовіра. Але я єдине можу сказати. Думаю, що і західні країни будуть впливати на опозицію, щоб вони об'єдналися і проявили себе як єдина сила. І я думаю, що нам треба обов'язково впливати на цю ситуацію. У нас є контакти, ну, зокрема, з тими, хто зараз воює в Україні, і з тим прошарком білоруської опозиції, який перебуває на нашій території, тому з ними треба працювати і підтримувати їх. Скоріше за все, в разі зміни політичного режиму в Білорусі, там виникне коаліційний уряд. Коаліційний. Важливо, щоб він був проєвропейським і демократичним. От за це треба буде боротися, а не за конкретну персоналію.
Добренько, я вам дякую. Це було дуже цікаво і зразу дві теми зачепили. Отже, це був Володимир Фесенко, політолог. Якщо вам було цікаве це відео, обов'язково поставте свою вподобайку, поширте його, і все буде Україна. Дякую.
Дякую. Да, до побачення.
До побачення.